The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around.
Всім привіт! Починаю знімати новий влогмас, і сьогодні уже, ну, завтра вже Різдво, сьогодні свята вечеря. Зараз я вже почну її готувати, а саме не саму вечерю, а шубу і е, підготовку зроблю до куті. Треба зварити узвар. Ще нам зараз вимкнуть воду, будуть ремонтувати бак от прямо сьогодні. Зараз треба ще розрізати оселедець на філе, годувати малюків, Ігор на роботі, тому я не знаю, зараз я, може, все ж таки воду не вимкнуть відразу, тому що в мене буквально хвилин двадцять є на все про все, але мені зараз дуже треба вода. Я вже була в магазині зранку. Покажу вам зараз, що я купила. Ну, у нас не буде такої, все так по-домашньому, поїсти, так скажемо, те, що хочеться. Так, я заходила ще в Єву, купила підгузники. Вони наче стали більші в цій упаковці, чи то мені здається, бо ми вже Хагіс перейшли на п'ятірку і знову повертаємось на четвірку. От, якісь вони, резинка така дуже м'яка. Що я купила з продуктів? В Галі Балуваній купила вареники з капустою. Далі, взяла ось такі серветки. До речі, мені часто попадалися якісь такі симпатичні, новорічні. Це я кинулась брати, можливо, вони десь в іншому місці лежали, але де, там, де були серветки, були ось такі, ну, теж гарненькі. Пиво. Взяла ось таке просеко, колись його пила, воно мені подобалось, і воно ще було по акції. Я люблю просеко. Так. Багет і клементин. До речі, ми в них от нещодавно замовляли на доставці. сімдесят гривень кілограм. Дуже, дуже класний клементин. Малюки в нас обожнюють ці клементини теж. А, молоко. Вітамінний пучок взяла, сметанку маленьку, бо в нас ще є відкрита велика сметана, просто про всяк випадок. Потім ось така кутя. До речі, в минулих роках я теж саме таку брала, ну, нормально. А, агуня, оселедець, сир кисломолочний, зроблю діткам таку запіканочку. А потім це для узвару сухо, сух, це для узвару суміш для компоту. Була вже попакована, знаєте, хотілося б самому пакувати, ну ладно. Майонез, на вагу, точніше, хотілося. Огірок. Огірок взяла, хочу зробити шпротами. У мене вчора ввечері вже виникло бажання зробити бутерброди шпротами. Так давно їх не їла. Родзинки і це все, дівчатка. Так, включила собі фільм на фоні. Ще такий з дитинства, я його пам'ятаю. Ну, просто, знаєте, щось включила, те, що я вже бачила сто разів, щоб не відволікатися сильно на фільм, але на фоні було щось таке Ще з дитинства. От. Так, я вже посушила волосся, ну зачіску я ніяку поки що не робила, просто його зібрала крабіком. Зробила собі каву, нам відключили воду. Я, знаєте, от чому я не встигла, не додумалась поставити компот. В принципі, в мене є вода, до речі, в мене є вода запасна, мабуть, я зараз його поставлю, не буду чекати. А от е, шубу оселедець я розібрала, з цибулькою він уже чекає, доки я буду натирати все інше. Я така, що мені постійно треба от, там мити руки, то тертку, ще щось, тому зараз я трошки почекаю, якщо не дадуть воду найближчим часом, то, мабуть, буду щось придумувати, тому що так багато часу в мене немає, тим паче скоро вже десь через годину малюків класти спати, а я ще й нічого не зробила. В принципі, буде час, коли вони заснуть, але мені ще треба попрасувати скатерку. Що тут мої хлопчики малесенькі? Ви граєтесь, ви разом граєтесь, добре, да? Ну, так не завжди. Пірамідка, да? З горщиків. Ялинка наша так і стоїть без іграшок, ну, дівчата, як є просто, бо вони їх і облизують, якби ще хоча б не облизували, і все, знаєте, потім на підлозі все в блискітках, гном, ну да, гном вже не складається. Якщо ви, я думаю, знаєте, да, ці гноми отак складаються, то у нас він вже не складається. Ну, ще, бачите, виглядає так. Нічого, да? Давідік. Давідік, ти любиш гномика, да? Любиш гномика. А, отак, да? Ялиночку вони так знатно трошки потріпали, буває, у них найде настрій, гірлянда теж уже по-своєму тут. Ну, нічого, да, хлопці? Давідіка вже підстригти не мішало, я думаю, після Нового року, да, треба буде підстригти. Я потихеньку готуюсь, попрасувала скатерку, і є в нас ось такий ранер, така доріжка, точніше, да, на стіл. І вирішила, не знаю, чомусь мені захотілося покласти ось цей рушничок з юску. Ну, якось так воно виглядає. Мені подобається, не знаю. Якось так застелити хотілося стіл. І тут ще треба буде поприбирати, але малюки прикинуться і вже потім.
Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Вчора було Різдво, але я нічого не знімала. Ранок почався з масованого обстрілу. У нас було в місті все тихо, але я з п'ятої ранку не спала, слідкувала, хвилювалася за, за інші міста. Насправді, я от як бачу, десь щось обстрілюють, я так хвилююсь, там в мене малюки на фоні. От, ввечері я вийшла, забрала посилку з мейкап. Замовляла ось таку, е, замовляла браш. Не знаю, якщо чесно, треба навчитись вкладатися на браш, тому що мені дуже подобається, як виходить така укладка, яке після цього волосся, але ну, в мене руки, я не знаю. Треба просто практикуватися, ну і не завжди є на це час, але все ж таки вирішила, що хочу спробувати. Це середній ціновий сегмент я вибрала, тому що, не знаю, хочеться щось, щоб і волосся наче залишалось на місці, але, ну, не знаю, я не маю досвіду в цих укладаннях, тому взяла якось, вибрала ось таку, ось такий браш Hairway. Тож була по дуже гарній ціні, панорама взяла, як і перший раз, коричневий колір. От, вона мені дуже подобається. На, наразі моя улюблена. Далі ось така щіточка від Top Face для брів. У мене вже така була, ну не знаю, вибрала таку знову. Пензлик ще для фарбування волосся. Ось так він називається. Теж я, якщо чесно, не розуміла, що мені конкретно вибрати. Взяла все, на нього були гарні відгуки. Ось тут ось цю штучку можна розділяти буде волосся. Там ще були такі з боку, як розчісочка, можливо, такий зручніший, відразу намазав, прочесав. Ну, не знаю, спробую, як гребінець був збоку. Спробую таку, а далі буде видно. І мені просто здавалось там якийсь гребінцем, що там щіточки самі по собі не дуже. Ну і, дівчатка, я була впевнена, <laughs> я вже була обрала собі фарбу Matrix, яку, от коли я перший раз фарбувалася в салоні, мені фарбували, мене фарбували Matrixом моє волосся. Мені дуже сподобалось, яке потім було волосся. От. Але на момент, коли я замовляла, не було окислювача, і я якось раптом побачила ось цю фарбу. І я була настільки здивована. Читайте. Крем-фарба без аміаку з ритуалом потрійного догляду до ста відсотків зафарбовування сивини.
І я вам скажу, я спочатку те, що вона без аміаку, не побачила, якось просто звернула на цю фарбу увагу і в відгуках прочитала, що повністю зафарбовує сивину, а потім ще дочитала, що це крем-фарба без аміаку. І е, я за, в Тіктоці вела в пошуку цю фарбу. У нас наших відео не було саме, здається, на ось ці види, вона, мабуть, нова. А от в Європі вона вже така досить популярна. Ну, дівчатка, спробуємо. Не знаю, як ця крем-фарба без аміаку, як вона, чим вона тоді зафарбовує сивину. Можливо, е, можливо, там ще якийсь гірший компонент. Ну, не знаю. Спробую. От прям було мені цікаво спробувати. Відтінок я вибрала п'ять ю. Це так універсальний, я розумію. Да, універсальний світло-каштановий. Я буду точно темніша. Ну, побачимо ми. Так, а давайте глянемо, що тут є. Так, інструкція. О, тут є така насадочка, до речі, дивіться, теж зручна, так, я вважаю, як гребінець. Треба буде зараз все подивитись, почитати. Так, це крем-проявник. Боже, мені хоч вистачить однієї упаковки. Я щось не подумала, взяла одну упаковку. Крем-фарба. Блін, я сподіваюся, що мені вистачить. Це шампунь-догляд. І всім відомий, <laughs> хто користувався цим, цією фарбою, ну, взагалі, Loreal, бальзамчик для волосся, так це розумію. У мене якраз бальзам закінчився, я забула його вчора купити. Буде мені бальзам. Ну, зараз в планах в мене погодувати малюків і пофарбуватись. Я вже готова, так я виглядаю до. Ну, знаєте, трошки при різному освітленню моє волосся по-різному виглядає, при деякому освітленні трошки світлішим. В принципі, як зараз воно в мене вимилося, фарбувала ще в серпні в середині, тобто пройшло вже скільки, чотири місяці. І побачимо, що з цього вийде. Тут у мене так багатенько сивини, вам буде її, мабуть, не видно. Так, я вже нанесла фарбу. Якщо чесно, в моєму випадку треба брати обов'язково дві упаковки, тому що на початку мені здавалося, що мені фарби абсолютно не вистачить. Я почала наносити щіточку і так економила на корінню, де не варто економити, да, де в мене сивина. Ну, у мене сивина не тільки, знаєте, як коріння відросше, а й по довжині. От. І краще було взяти дві, я чомусь зовсім не подумала. І минулого разу, коли я фарбувалась, це Весною, да, сама фарбою тільки безаміачною, Castian Creme Gloss, то тоді у мене було волосся, ну, рази в два довше, і тоді я пам'ятаю, що от ем, я другу упаковку до кінця не використала. І коли я тут почала фарбуватись, я навіть, знаєте, ну, ще не орієнтуюсь тільки, скільки мені фарби потрібно на волосся, але якби в мене була ще одна упаковка, я б спокійно собі профарбовувала, не хвилювалася про те, що фарби мені не вистачить. Тому я сподіваюся, що там в мене не буде ніде прогалин і не буду я плямиста, тому, ну, бо, чесно, ще фарба, знаєте, така не дуже текуча, і мені постійно здається, що її мало нанесла на волосся, хоча бачу, що, ну, ну, самі бачите, да? Начебто нанесла, ну, не знаю, дівчата. Так, ну що, дівчатка, як вам? Я просто в захваті. По-перше, зафарбувалась сивина. У мене абсолютно нема ні, ні одної сивої волосинки. По-друге, колір. Це саме те, що я хотіла. Дуже натурально виглядає. До речі, мені схоже, як я тоді була пофарбована Matrix. Що ви скажете? Е, тільки що, ну, я посушила волосся, трошки спробувала брашем. Мені треба вже вкладати дітей спати, тому, знаєте, так швиденько. Так, я побігла класти малюків. Ну, блін, я геть задоволена. Круто. Всім привіт! Сьогодні вже новий день, я вчора вже нічого не знімала. От, пофарбувала брови, мені зробили корекцію, і корекцію, корекцію в основному воском робили, трошки пінцетом. Для мене це так зручно, тому що раніше пінцетом у мене просто, знаєте, само собою отак лились сльози. От, а брови у мене такі рясні, є над чим попрацювати. От, тому мені, знаєте, раз на декілька місяців от саме корекцію взагалі точно треба робити, щоб хтось робив, тоді воно набагато краще все виглядає. Я звикаю до себе трошки такою темнішою, ну, не знаю, мені, якщо чесно, подобається. А головне подобається, що зафарбувало сивину і таке волосся приємне. Можливо, я спробую якось пізніше туди на весну шість універсальний, а не п'ять. Я ще над цим подумаю. Але мені поки і подобається, знаєте, якась така трошки контрастніша стала. Не знаю, як вам, напишіть, до речі. От. Зараз буду годувати малюків, будемо снідати і підемо на вулицю. У нас один градус. Я <laughs> трошки похолодало, і я, мабуть, не знаю, звикла, що останні дні були більш теплішими, хоча у нас дощі були частенько. Ми сиділи вдома. І, знаєте, я вже просто з двома маленькими дітьми, вони дуже активні, що вдома, що на вулиці. Мені з ними на вулиці одній гуляти важко, якщо да, ну, в візочку це одне, а коли вони бігають, для мене це завжди маленький стрес, тому що я не знаю, що від них чекати, хто куди побіжить, хто де там, може, ще як діти прийдуть, і тоді мені взагалі за ними важко дивитися, знаєте, щоб там один побіг хто зна куди, а другий там серед цих дітей, щоб там ніхто нікого там, або він не під гірку не підійшов. Ну, Ем, да, для мене <laughs> ці прогулянки — це такий невеличкий стрес. Коли ми з Ігорем вдвох, то це ще півбіди. У нас один за одним, другий за другим. Все. І холодно хоч, але ми декілька днів сиділи вдома і хочеться подихати, прогулятись. І я взагалі така, що я за прогулянки. Просто, да, бувають такі дні, що це не виходить, або, да, як дощі. Ну, в дощ я з ними теж не хочу йти гуляти, ну, тим паче холодно, дощ, куди вітри. От. Сподіваюсь, зараз ми виберемося.
Вже десята вечора, малюки вже сплять. Чекаю Ігоря з роботи. Буду завершувати цей влог. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.